Вітаю! Сьогодні буду готувати фарширований гарбуз. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся гарбузом. Потрібно відрізати частину гарбуза. Ріжу на половинку. Тепер потрібно вийняти серединку гарбуза. Вибрати потрібно все в серединці. Зернятка, все повністю. Тепер буду ложкою вигрібати те, що не вичищати. Підріжу трішки тут цю частинку, щоб була тоншою. Все, гарбуз я підготувала, ставлю в його сторону. Тепер з цієї частини гарбуза обрізаю шкірку. Тепер саму м'якоть потрібно порізати маленькими кубиками. Ох, як пахне смачно. М'якоть нарізала, тепер потрібно її підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і додаю м'якоть. Поки м'якоть смажиться, підготую овочі. Цибульку, у мене це половинка, наріжу кубиком, а моркву натру на велику терку. Повертаюсь до м'якоті і смажу, щоб, щоб м'якоть була м'якою. Додам трішки води і накрию кришкою. М'якоть стала значно м'якою, геть видно так лопаткою. Прижимаєш і робиться таке пюре. Додаю тепер цибулю і моркву. І також додаю фарш. У мене це курячий. І смажу все до готовності. Все, така собі засмажка готова. Виключаю вогонь і даю, щоб повністю охолола. Тепер беру миску, додаю сюди засмажку, додаю заздалегідь відварений до напівготовності рис, додаю родзинки. Тепер потрібно дрібненько порізати волоські горіхи.
До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Додаю горішки, тепер все гарно вимішаю. Додаю перчик, спеції. Все, начинка готова. Тепер мені потрібно деко. Також із фольги я зробила таку собі мисочку. Наче. Ставлю туди гарбуз і додаю начинку. Тепер відправляю гарбуз в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно на годину-півтори до зарум'янення зверху. Ось я дістала гарбуз, минула година, зверху утворилася така кірочка. Ще взяла ножем, вирізала для більш такої цікавинки очки, ротики, носик. Цікаво ж, яке ж воно всередині. Начинка розсипчаста така, соковита, а запах вам не передати на весь будинок. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!